Всім вітання! З вами знову я, Khrystyna Tkach. Нарешті я продовжую вести свій канал на YouTube. Нарешті в мене є трішки часу, трішки ресурсу і натхнення для того, щоб знімати відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити дитину говорити, відповідати нам так, ні. Зразу хочу сказати, що у відповідях так, ні в нас є два моменти. Перший. Дитина може відповідати так, ні на мотиваційні запитання. Наприклад, хочеш водички? І дитина каже так. Або ми кажемо, будеш дивитися мультики? І дитина каже ні. Тобто дитина відповідає на ті запитання, які є мотиваційними для неї. Це перший напрям, і ми сьогодні про це будемо говорити. Другий напрям – це коли ми вчимо дитину відповідати так, ні на немотиваційне запитання. Наприклад, це ручка? Дитина каже, так, це ручка. Ми запитуємо в дитини далі. Це олівець? Дитина каже, ні, це не олівець. Ні, це не олівець, якщо володіє фразою або просто відповідає нам ні в запитанні, чи це олівець, чи це не олівець. Отже, сьогодні ми з вами говоримо, як вчити дитину відповідати так або ні на запитання, які стосуються безпосередньо дитини і її бажань. Отже, що нам потрібно для цього знати? Вам потрібно для цього скласти список предметів. Можна його в голові тримати, але краще записати, особливо, якщо ви спеціаліст. Список предметів, які дитині дуже подобаються, і ми впевнені в тому, що дитина хоче їх отримати. І список предметів, які дитині не подобаються, і ми точно знаємо, що дитина їх не хоче отримати, не хоче з ними взаємодіяти, не хоче ними бавитись. Наприклад, список предметів, які дитина хоче отримати, це в нас дуже часто буде телефон, це в нас буде пульт, це в нас будуть якісь іграшки, які дитині подобаються, це буде їжа, солодощі, чіпси і так далі. До предметів, які дитині не подобаються, можуть відноситись якісь предмети з неприємним запахом, наприклад, там цибуля, часник, якась їжа, яку дитина не любить їсти, там, наприклад, печиво зі специфічним смаком. Це, наприклад, можуть бути напої, які дитина не любить пити. Це можуть бути іграшки, до яких дитина ставиться, які дитині не подобаються. Наприклад, деякі діти не люблять слайми, оті всі соплі, рідкий бруд і так далі. Відповідно, ви це можете брати. Що ви далі робите? Далі ви берете цей предмет. Що в нас є? У нас є, наприклад, склянка з водою. Взяли ми склянку з водою і запитуємо дитини. Там, Михайлик, будеш пити? Ви маєте точно знати, хоче дитина пити чи не хоче дитина пити. І зразу даєте дитині підказку. Знову ж таки, тут момент. Якщо ваша дитина не говорить, ви можете навчити дитину відповідати так, ні, просто махаючи головою. Тобто це буде як жестова відповідь нам.
Такі собі елементи альтернативної комунікації. Тобто, і ми запитуємо: ти хочеш воду? Скажи так! І махаємо дитині. Дитина нам повторяє за нами, каже так, може махати головою, може не махати головою, може просто відповідати так. І ми кажемо: правильно, ти хочеш водички, тримай водичку. І даємо дитині воду. Дитина попила воду. Знову ж таки, тут важливо, тут діє те саме правило, що і я колись говорила про відео у вказівному жесті, важливо частота повторювань. Тобто ми наливаємо дитині не цілу склянку води чи соку, а трішечки на два ковточки. Дитина випила два ковточки, ми запитуємо: ти хочеш ще водички? Скажи так. І дитина відповідає нам так, і ми даємо дитині воду. Ну, доливаємо водички чи доливаємо соку, і дитина далі п'є. Це один напрям роботи, тобто те, що дитині подобається, дуже подобається, ми впевнені, і ми багато разів підряд це відпрацьовуємо. Допоки дитина без нашої підказки, без нашого «скажи так», ми запитуємо: ти хочеш водички? Дитина сама відповідає самостійно так. Це такий перший етап роботи. Другий етап роботи – це вчити дитину відповідати ні. Ми беремо те, що дитині не подобається. Наприклад, є діти, які не люблять малювати, не хочуть малювати, не люблять тримати ручку в руках і так далі. І ми просто що робимо? Беремо ручку і кажемо: будеш писати? Скажи ні. Дитина махає ні або говорить ні. Ми кажемо: добре, забираємо ручку, Андрійко не хоче писати, папа ручка. Беремо наступний предмет, мотиваційний або немотиваційний, не знаю, іншу ручку, <laughs> олівчик. Беремо там, знову ж таки, я вже говорила, якийсь часничок, якісь іграшки специфічні, пазлики, якщо дитина не любить їх складати, або якщо ми хочемо отримати відповідь так, то беремо пазлик, який дитина любить складати, кажемо: будеш складати пазли? Скажи так, дитина махає так, ми даємо пазл, дитина отримує пазл. По суті, це буде наша процедура навчання. От ви склали собі список, взяли коробку, скинули в коробку все, що дитина любить, не любить, і по черзі стаєте і вчите дитину відповідати так або ні. Можна це вчити зразу, тобто в коробці в нас є і бажані предмети, і небажані. Можна вчити окремо, взяти коробку з бажаними предметами, спершу навчити дитину так, взяти коробку з небажаними предметами і тоді вчити дитину ні. А потім вже всі докупи і міксувати почерговість так, ні. Що тут важливо і що я ще хотіла сказати, для того, щоб вчити дитину відповідати так, ні, дитина має володіти вже базовими навичками. Якими це навичками? Перше, дитина має вміти повторяти за вами. Якщо ви вчите дитину говорити, відповідати так, ні словами, дитина має вміти повторяти за вами просто ізольовано. Скажи так, і дитина говорить так, або скажи ні, і дитина говорить ні. Тобто в дитини має бути ехореакція, отака от простенька хоча б. Другий момент, якщо ми хочемо вчити дитину відповідати так, ні, просто махаючи головою, то нам потрібно, щоб в дитини була сформована імітація загальної моторики. Тобто ми будемо говорити дитині: ти хочеш там сік?
Помахай так. І ми махаємо дуже перебільшено головою, і дитина має вміти за нами повторити цей рух. Якщо дитина не вміє його повторити, та ми можемо брати руки, голову дитини в руки, махати. Ну, це буде незручно, це буде дискомфортно як нам, так і дитині. І це не буде то навчання, якого ми хочемо. Тому перевіряйте, чи вміє дитина повторяти за вами так, ні. Чи вміє дитина, якщо ви вчите дитину жестами повідомляти так чи ні. Чи вміє дитина імітувати за вами ці жести? Якщо вміє, супер, складаєте список предметів і вчите дитину відповідати вам на запитання так або ні. Так, нагадую, підписуйтесь на мій канал, на Інстаграм, на Фейсбук. Я там час від часу проводжу прямі ефіри, де можна задавати запитання. І якщо у вас є запитання, на яке би ви хотіли отримати відповідь, відеовідповідь, пишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю про це відео. Все, всім па-па, всім гарного дня, вечора, в кого зараз яка пора року чи дня.